Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Ветерани спорту, які захищали честь міста, області та України на спортивних аренах в минулі роки, сьогодні прагнуть долучити якомога більше людей до свята Великої перемоги. А тому проведення пробігу вважають глибоко символічним.
Посвящається це дійсно 69-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Ми повинні цю дату і цих, хто загиб, пам'ятати все життя, наші всі покоління. Покладемо квіти, вінки до могил в Старокостянтиніві, в Шепетовці, в Славуті. І хай спочивають наші воїни, які перемогли фашизм навіки. Хай їм земля буде пухом.
34 роки минуло з того часу, як вперше територію Хмельниччини був пронесений священний вогонь миру, дружби та любові між людьми, розповідає Ганна Криніна, одна із учасниць цього заходу. Проте серце тремтить, як і раніше.
Ми зібралися тут для того, щоб проїхати територію нашої області в міста Староконстантинів, Шепетовку, Славуту і з вдячною пам'яттю тим людям, які нашу землю, подільську землю, звільнили від фашистського іга.
Пробіг факелоносців відбуватиметься протягом 2 днів, після чого учасників буде нагороджено дипломами та спортивною літературою Національного олімпійського комітету України.